Українська армія поповнюється і вітчизняними безпілотниками. Цей БПЛА вже чудово зарекомендував себе на фронті. Виробник – українська приватна компанія UA Dynamics. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про багаторазовий ударний безпілотник «Punisher».
Він відноситься до дронів, які мають відповідне навантаження, тобто контейнер, в якому розміщується боєприпас, назвемо це так, який використовується по об'єкту. Тобто його не треба розцінювати як саме дрон камікадзе, а він може бути неодноразово використаний.
Перший зразок «Punisher» компанія Dynamics UA, яку створили ветерани, випустила ще у 2016 році. Його потребували наші військовослужбовці ще під час першої фази війни з росіянами АТО ООС. Тоді його створювали, аби знищити ворожі об'єкти в 22 кілометрах вглиб ворожих позицій. Дальність польоту БПЛА – 45 кілометрів.
Мета була створити багаторазовий дрон для того, щоб кожного разу, як, наприклад, у дронах камікадзе, не бити об землю вартісні комплектуючі радіоелектронні, не бити камеру дорогу, не бити автопілоти, датчики. Ну, це все коштує грошей.
Після свого першого завдання Punisher успішно повернувся додому цілим і неушкодженим. Відтоді, ще до повномасштабного вторгнення, Збройні сили вдало відпрацювали по російським позиціям на Донбасі 120 разів.
На сьогодні це один з найбільш ефективніших засобів знищення ворожої техніки, використання саме дронів, які мають можливість скидувати боєприпас на техніку, а також для знищення, безумовно, і живої сили.
Зараз компанія-виробник працює над модифікацією, яка здатна нести два або три контейнери з вибухівкою під час одного завдання. Розробники називають свій дрон найдешевшою ціною у світі за одну місію. Мова йде про контейнери з вибухівкою всього за $100. Радіус ураження 34 метри, а похибка всього 4. Бойове навантаження 2 кілограми.
Осколкові елементи, які під час вибуху розкидаються, то це приблизно в радіусі 30-35 метрів. Цього достатньо для того, щоб вражати та наносити досить серйозні пошкодження різного типу техніки. Також, наприклад, таким дуже чутливим до ураження та пошкодженням системам, як системи зв'язку, радіоелектронної боротьби, різного типу антени, об'єкти спостереження і так далі.
Велика перевага українського БПЛА – Punisher не залишає теплового сліду. Відповідно, його важко виявити ворожій станції радіоелектронної боротьби. Крейсерська швидкість 80 км на годину, висота 400 метрів. А завдяки безшумному двигуну дрон важко почути навіть із висоти 200 метрів.
Цей може отак, якщо стояти спиною, а він буде за спину летіти, про нього можна дізнатися тільки коли воно тут пролетить. Тобто, коли він вже скинув все. І це надає нам перевагу.
Комплекс Punisher складається з ударного дрона та наземної станції керування. Єдина перешкода для польоту, як і у більшості дронів, це сильний мороз чи шквальний вітер. Такі операції на власний розсуд проводить оператор БПЛА.
З іншого боку, знову ж таки, вони можуть працювати в умовах не максимально якихось критичних там дощів, наприклад, під час, коли навіть нема сонячної погоди, це не впливає, наприклад, на елементи його ведення розвідувальної діяльності і саме зв'язку з оператором. Тому фактично все залежить від рівня саме погоди.
На фронті Збройні сили України використовують вже 48 таких панішерів. А до кінця цього року компанія-виробник планує поставити у армію ще 150 таких ударних безпілотників. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.